Наше пакування ось так воно виглядає. Коли ми кажемо, з чого це зроблено, люди завжди, завжди нюхають. <laughs> Тобто ось така перша інстинктивна реакція – понюхати це пакування. Хтось каже, як це так воно нічим не пахне? А хтось відчуває якийсь легенький запах грибів, чи для когось це асоціація з хлібом. Друге, <laughs> намагаються зламати. Колись до нашого стенду підійшов на виставці шеф-кухар якогось ресторану, і його перша реакція була спробувати на смак це пакування. Тобто він спитав, з чого воно. Ми кажемо, ось два натуральних інгредієнти, абсолютно безпечно їсти. І він так і зробив. Він з'їв і сказав, ну, та, не відчуваю, в принципі, ніякого смаку. Десь трошки віддає ось там, оскільки це там коноплі, то віддає там рослиною і трошечки грибами. Це настільки щось нове і незвичне, що ніхто ж не нюхає пластик чи пінопласт, ніхто не намагається його зламати чи спробувати. Тобто це настільки стало нормою для нас, що ми це сприймаємо як якийсь стандарт. І ось цей неприємний запах пластику чи пінопласту не є для аудиторії чимось дивним. А те, що наше пакування там нічим не пахне або хтось відчуває трошечки запах грибів, є чимось дивним.